Вже не кажучи про якусь реформу. І ось, згідно даних Держстату, у 2014 році було приблизно 42,9 мільйонів населення. Вже в 2025 році майже 34 мільйони населення. Тобто за 10 років мінус 8 мільйонів населення. Це реформа така відбулася, децентралізація. Виїзд за кордон, смертність, низька народжуваність. А треба було займатися, щоб був приріст населення. Створювати всі умови, щоб люди залишались. А цього не було зроблено. Все було поставлено тільки на гроші, на бюджет. А людей ніхто і не бачив. І ось приклад. Громада на Львівщині. Уклали інвестугоду. Збудували там завод, але працівників завозять з району. В самій громаді не вистачає людей. Молодь виїхала в Польщу. Ось один із прикладів. І чому ж населення скорочується навіть у спроможних громадах? Гроші з бюджету є, а людей немає. Бо умов немає для цих людей. І люди виїжджають. Подивіться, проаналізуйте ситуацію з 2015 року в розрізі оцієї реформи. Бо спроможність – це не якась Excel-таблиця, там, де все чітко вказано. А це життя. А життя – це питання, чи є у людини робота, чи є та заробітна плата, на яку можна жити, чи хочуть тут народжувати дітей. Ось що таке життя. І воно пов'язане конкретно з людьми. Ми забули, що громада – це не стіни, це не техніка. І це не якийсь ЦНАП, центр надання адміністративних послуг. Ні, це люди. Ось що таке громада, люди. Якщо молодь їде, пенсіонери не доживають, то кого ми намагаємось розвивати? Про який розвиток може йти мова? І ось найголовніше питання. Що треба було зробити і що ще не пізно зробити? Тут 5 є таких моментів. Перший момент – це демографія як основа кожної стратегії громади. Кожна громада повинна мати демографічний прогноз та цільові програми з утримання населення, щоб це населення залишалося. Не просто розвиток інфраструктури, як багато хто